Всім привіт! З вами Марк або Тільтонік. В цьому відео я вам покажу всі тригери і що вони роблять. Що ж, ми заходимо в All Triggers, а ми починаємо. Що ж, перший тригер в нас це Start Pos тригер. Завдяки нього можна ставити різні точки старту. Слідуючий тригер Background. Він міняє колір в рівні. Слідуючий тригер Move. Він рухає предмет. Слідуючий тригер Stop тригер. Він зупиняє різні тригери. Слідуючий тригер Pulse тригер. Він може міняти колір на деякий час. Слідуючий тригер Alpha тригер. Він може робити блоки невидимими. Слідуючий тригер Toggle. Завдяки нього блоки можуть зникати і з'являтися. Слідуючий тригер Spawn. Він може ставити послідовність в будь-який момент. Слідуючий тригер Rotate. Він може крутити блоки. Слідуючий тригер Scale. Він може збільшувати і зменшувати блоки. На жаль, на цьому моменті відео буде погана гучність звуку. Завдяки Follow тригеру блоки будуть рухатись із одно, до одного і з одного до другого. Shake тригер. Завдяки нього твій рівень буде тряситись. Трусити. Все. Animate тригер. Завдяки нього ось такий дябчик буде анімований. Keyframe і Setup Keyframe тригери. Завдяки них ти можеш заставити рухати предмет. Follow Player Y тригер. Це як Advanced Follow тригер. Завдяки нього ти зможеш рухати різний предмет. Або ось так. Area Move, Area Rotate, Area Scale, Area Fade, Area Tint Trigger. Завдяки них ти зможеш Завдяки них ти зможеш брати і ну, робити спеціальні речі з, з блоком. Коли ти до нього будеш підходити, то він буде ставати зовсім іншим. Ось. О. Слідуючий background, ground і middle ground тригери. Завдяки них ти можеш міняти різні задній фон. Touch тригер. Завдяки нього, коли ти доторкаєшся, коли ти нажимаєш, клікаєш, то предмет може або іспарятись, або ще якось.
Або з'являтись, навпаки. Instant Count, Pickup і Count тригери. Вони активуються тоді, коли ти піднімаєш ось такі айтеми, тобто предмети. Time Trigger. Ну, як це зрозуміло, можна робити таймер, тобто ставити секундомір. Завдяки Event тригеру в якийсь час не буде створюватися тригер, активуватися. Тобто, наприклад, я поставив на нуль вісімдесят три, він буде активуватись в нуль вісімдесят три. Ось цей тригер. Також є Control тригер. Завдяки нього можна зупиняти і продовжувати різні, продовжувати час. Edit, Item, Comp, Edit, Item Edit, Item Comp, Item Pairs тригери. Завдяки Item Edit ти можеш е, додавати або віднімати предмети. Завдяки Item Comp ти можеш брати і перевіряти, чи правда стільки предметів там, чи ні. А завдяки Item Pairs ти можеш зберігати ті предмети. Або рахунок. Random і Advan-, Advrandom тригери. Завдяки них ти можеш додати рандом в рівень. Тобто з якимось шансом тебе може з'явитись цей блок, а може і не з'явитись. Sequence – це послідовність, тобто послідовність тригерів. Spawn Particle. Завдяки нього ти можеш е, в той момент, коли ти захочеш, спавнити партикли. Reset. Ти, наприклад, зібрав ось ці всі предмети, і завдяки ресету ти можеш їх знову створити. Zoom тригер. Завдяки нього твій екран буде або збільшуватись, або зменшуватись. Static заморожує твій екран. Offset можна взяти і крут-, повертати вліво або вправо твій екран. Rotate можна рухати, можна рухати твій екран, перевертати, перевертати твій екран. Завдяки Guide тригеру можна дивитися, скільки можна, де можна бачити на твоєму екрані. Reverse тригер, завдяки нього ти будеш рухатись вперед, на іншу сторону.
Rotate Gameplay. Завдяки нього ти можеш змінювати е, гравітацію рівня. І тому ти зможеш піти. Так, зараз. І тому ти зможеш піти по стіні. Song Edit Song. Завдяки нього ти можеш ставити і контролювати піс... різні пісню. S F X і Edit S F X. Завдяки нього ти можеш ставити різні звуки і контролювати ці звуки. Event. Завдяки нього ти можеш до різних предметів ставити звуки. Time Warp може заповільнювати або прискорювати час. Middle Ground, Background Speed, Middle Ground Speed. Завдяки нього ти можеш ставити швидкість задньому екрану. iCounter Label, завдяки нього якраз і будуть працювати ось такі тригери. U I тригер. Завдяки нього ти зможеш поставити ось ці предмети, і не тільки ті, любі, які захочеш, можеш поставити їх, щоб вони рухались разом з твоїм екраном. Collision, Instant Collision і ось цей Collision Block Setup тригери. Завдяки Collision ти можеш перевіряти, чи цей блок буде доторкатися до іншого, чи ні. А цей може казати, чи правда він доторкнувся, чи ні. І завдяки цього ставити послідовність. State Trigger, State Collision. Collision State. Коли ти доторкаєшся до цього блоку, то починається то працює різн... то працює тригер. Коли ти відходиш від цього блока, то працює інший тригер. Toggle block. Коли ти підходиш до нього і доторкаєшся, то спрацьовує якась тригер якийсь. On Death. Працює тоді, коли ти помреш. Disable і Enable тригери. Забирає і додає світ, слід від гравця. Show і Hide тригери. Показує і робить невидимим плеєра. Кубіка. Твого гравця. Ні. Гравця. Добре. Background Effect On і Background Effect Off. Забирає і додає частиці заднього екрану. End. Завдяки нього ти можеш закінчити рівень автоматично. Player Control і Options Trigger. Тригери. Завдяки них ти можеш контролювати гравця, щоб він міг рухатись або не міг, або міг пригати, або не міг.
Далі Gradient тригер. Раз. Далі B P M тригер. Далі B P M тригер. Завдяки нього ти можеш будувати свій B P M. Gradient тригер. Завдяки нього ти можеш ставити на задній фон різний градієнт. Gravity тригер. Завдяки нього ти можеш міняти гравітацію, і твій кубик може пригати як на орбіті. Або ось так. Телепорт. Телепортує гравця. Шейдер може вмикати або вимикати різні шейдери. Переходимо до шейдерів. Shockwave. Виходить ось такий класний ефект. Капельки. І Shockline робить ось такий розпливчатий ефект. Далі. Glitch, Chromatic, Chromatic Glitch, Pixelate тригери. Завдяки них буде от таке робитись. Завдяки Pixelate, звичайно ж, буде пікселізація рівня. Lens Circle, завдяки нього в тебе буде блюр, в тебе буде затемнюватися екран. Radial Blur, завдяки нього в тебе буде блюритись ось такі, блюритись все, всі блоки. Bulge бере і розплющує твій екран. Pinch тригери бере і навпаки сплющує твій екран. Grayscale, завдяки нього твій рівень стає сіро чорно-білим. Sepia, завдяки нього твій рівень стає як якісь фотографії дев'яностих років. дев'яностих років. Invert Color Роб, робить звичайний колір зовсім іншого кольору. Hue Trigger, Edit Color Trigger. Завдяки них ти можеш міняти колір всього рівня. Split Screen, завдяки нього ти можеш додати ось такий ефект двох екранів одночасно або більше. Далі, завдяки ось цих всіх тригерів ти можеш робити красиві ефекти забирання блоків. На цьому все. Що ж, ось таке відео вийшло. Надіюсь, воно вам сподобалось. Всім дякую за перегляд. А з вами був Тільтонік. Якщо вам не зрозумілі тригери були, напишіть в коментарях, і я зроблю окреме відео про цей тригер.